Всім привіт! Ми на Десні. І сьогодні нам пощастило побачити, як її забиває шугою. Коли ми прийшли сюди, то тут іще спокійно плила крига, ну, шуга. А зараз ось забиває, забиває, її пресує, напаковує. І я думаю, що через кілька годин Десна тут стане. А ми будемо виставляти жерлиці на ось цьому шматку криги. Так, сьогодні буде риболовля на хижака, на щуку. Але хотіли також половити і на мормишку в лозах. Там явно буде риба, окунь, плотва, густіра. Ми, може, десь і спробуємо ловити на мормишку, але ось така проблемка. Лози затоплені водою. Туди не зайдеш, не половиш. Приїхали ми рано вранці. Морозчик був градусів, може, 6-7. Отак підтопило. Чому підтоплює? Тому що піднімається рівень води. А чому він піднімається? Тому що Десну забиває. І там, де її забиває, відразу піднімається і рівень. В цьому році отакі у нас зимові виїзди. Нормального льоду немає, навіть на озерах. А що ми будемо дивитись під воду? Є там риба.
Наверно.
Чай пить.
І чай можна попити. 100 грам нема в тебе?
Мотає. Диви, як мотає.
Що? Є?
Січи, потікай.
А?
Є?
Есть.
<laughs>
О! Добра, да.
Багор треба? Зараз іду. Не спіши. Там теж мотає. Ух ти, непогано, непогано. Там мотає. У нас ще одна сработка. Непогана така.
А я думав, вже зійшла, вона раз сама заскочила у цю лунку. Я запутався. Це я не багрю, блядь. Моє Євгена не треба брати на рибалку.
Так, пішли.
Да вона ось.
Ось іще одна. Працювала. Де воно там?
Єбать моя утка пішла.
Кинула, Віталій.
А що це таке було?
Не знаю. Може, щука туди завела. Диви, як мотає. Перевіряй. Да не жди, що тут ждать уже. Кружок зніми поки. Залізку бери. Може, це не щука? Нема?
Ну, тут дно пока.
Не може бути, щоб так не риба. Ну давай, вибирай, вибирай. Нема? Йо-моє, так мотала. Кинь туди живця, щоб не замерз на морозі. Кидай у воду його. Стоїм, дивимось на лід, як він пливе, шумить. І тут у нас починається вихід щуки. Одна сработка. Підходимо, друга на очах. Одну щуку витягуємо. Одна щука теж розматувала, але потрібно було розділитися, але ж і засняти це потрібно. Ну, завела вона в траву і кинула живця. І ось тільки що знову холоста. Явно була риба, не лід, тому що близько до берега. Не знаю, хто тут. Чи щука, чи не щука.
Може тече є.
Ну, це течія мотає. Ну давай, перевіряй.
Єсть.
Є?
Думаю, що да.
Є? Нема.
Нема. Держала зуба. Дуже мілко. Щось побачив.
Ні. Щось нічого тут нема.
Наче і може.
Наче щось і є, наче нема.
Як я й говорив, дуже швидко забило все кригою. Ну, тепер хоч не буде шуміти тут біля наших жерлиць. Мені вдалося зайти в саму лозу. Зараз тут спробую зробити кілька лунок. Подивитись, є чи риба. Чи є риба на камеру. А краще було б, аби туди ще зайти. Може, ми туди і зайдемо. Пройти через ті кущі.
Джунгля.
Ось так по воді треба йти. Ну, чобіт вистачає.
Мокре. А так заходиш, а потім вода пробиває за полчаса і назад не виходить.
Да.
На.
Будеш перевіряти. Дві спрацювало поряд. Може, це лід? А ну.
Нема нічого.
Немає?
Ну, може, льод справді.
Що там?
Ні. Сработав. Хоча щось я рибину не чувствую.
Лід, напевно. Спрацьовують жерлиці, це добре. Щука тут є. Ми не прогадали з місцем. Бери, перевіряй.
Быстрее тяни. Нема нічого.
От йо-моє. О, бач, покусала. І кинула. Це щука тягнула.
Да щука, понятно.
Давай. Є?
Есть.
Непогано?
Да. Просто охрененно.
Багор надо.
Пошла сама, я думал, уже взорвалась.
Лунка може маловата.
Вот.
Ну зараз будемо дивитися. Не спіша. Ти поняв, що робиться?
Блядь, нихуя себе, блядь.
Не матюкайся.
Не матюкайся.
Ну, якщо що, потім розіб'ємо лунку. Ну, наче й непогана луночка. Євген десь там на вудку не пішов. Тихо, не бачу.
Чим погані ці штиля лунки, що? Ну, дивись, дивись.
Не бачу поки що. Стой, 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 стой. Ой, нічого не видно, там льод.
Давай, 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 давай. Може дернеться. О!
О, нормально. Трьошечка. Яка щучка. О.
Євгена так катушка диви, як крутиться, вообще.
О. Довга, худа п'явка.
Вообще туго крутиться, тут нема.
Щучка клює. Багато покльовок. Навіть не можемо сісти перекусити, чаю попити. Все, будемо обідати.
Професійні огірки.
Що у тебе сьогодні, Віталій?
У мене піца не
Ну,
Курятина і балик.
у мене сало. О.
Знаєш, що я забув що взяти?
Хліб?
Да.
Ну, у мене є хліб.
Це капець. Я ще сидів, думаю, чи наче все взяв.
Що взяв?
Ну, це до печення набрав равно.
А ти чуєш, як ламає льод?
Да.
Так ми вистоїмо чи тікати?
Серйозно, не знаю. Я перший раз таким стикаюся. Маса здорова є.
Мої габарит. Ну такого я ніколи не бачив. Забило, дивися, повністю зриває те, що забило зранку. І пішло. Пішов лід. Маса давить.
Ну, така маса не була.
Я не знаю, це щука чи лід, ну вискочила. Он, дивись, Віталій впав. <laughs> І он сработка, глянь. Перевіряє цю, Женя. І тут іще одна спрацювала. Оце як лід шумить, щука почала рухатись. Немає, Женя? Ну тут щука.
Що він каже?
Там, каже, холоста, каже, крига. Але тут точно щука.
Наверно.
Перевіримо. Чи будеш перевіряти, Віталій?
Що?
Будеш перевіряти?
Перевіряй.
Є. Нормально ще.
Ну?
Ага. А, відпустила. Вон знову сработала кригою. Відпустила щука, не дав заїсти їй. Зараза. Лід ламає, лід. Оту витягуйте жерлицю. Диви, що робить. Оту витягуйте. Оти всі витягуйте. Отака сьогодні екстремальна риболовля. Спочатку шуга йшла слабо, забила. І ось в обід Десна знову почала рухатись. Лід ламало, чуть наші жерлиці не поплили разом з цією масою льоду. Фух, треба хоч чаю випити, а то не встигли нормально поїсти, такий екстрім пішов. Руки обвітрилися, померзли. Ну, сьогодні не будемо вогнище запалювати. Немає часу. Ви вже чай попили, хлопці?
А печення хтось мене там забрав, да, бо?
Не знаю. Навірно, Євген. І знову флажок. Що тут? А ну? Щука тягне. Тягне щука. Як слід тягне. Це вона. Женя, бери, потягнуть. Є? Є?
Так? Не знаю.
Як, нема? Ну, це щука була. Холоста. Забрала живця.
Да, диви, под нами, короче.
Да, ось ми сидимо, п'ємо чай. Поряд стоїть жерлиця.
Риби тут валяють.
Під нами щучка, бринь.
Це Євгенові тут риби валяються. Є там, бо ж дергала.
Перевіряй, ну я думаю, там холоста.
Ну не подергаю.
Є?
Рибина здохла.
Да, нормально, рибина. Пішли, там ще одна сработка.
Да, здохла.
Тут уже щука точно. Вона мотає. Давай не спішить, хай трошки ще вона поки мотає, то хай зажирає. Ну це щука, бачиш? О, бач? Дьор, дьор. Оце щучка мотає. Це вона. Фух, вітер такий сьогодні свище. Перевіряє. Вже тут має бути. Ну що там, є? Женя?
Є.
Є? Не спіши. О, маленька. Маленька. Відпускай. Ось так. Проносить кригу і знову Десна очищається по руслу. Там ось видно, я думаю, відкрита вода. Оце все, цю всю масу льоду зносить вниз по течії. Трошки отут, ну, десь метрів 15 залишилося, а все інше пливе. Ідем ловити на мормишку.
Валиться сьогодні, чув?
Де валиться?
Под ногами.
Води ще добавило тут. Нормально йдеш, чітко. Ще там 3 сантиметри.
Угу. А потом на тебя хрен.
Будемо ловити на мормишку. Сидим як на острові. Залишився невеличкий клаптик льоду сухого, без води. І то тріщина, яка з'явилася. Тут густірка проскакує на мормишечку. Сьогодні я знову одягнув флісову кофту і термобілизну від фірми Carpe Diem. Ух ти, який загиб добрий. Ай. Да клює, не можу підсікти, Віталій. Що ти піймав?
Ну, вона.
Треба тікати, вода пішла, затоплює нас. Затоплює як слід, вже може не перейдемо назад.
У мене ось рибина лежала, ту, що я піймав, а вона вже плаває. Уж затопило. Там рибка клює непогана. Ну як така, тараночна густірка. Але <laughs> затоплює, тікаємо звідти. Знову йдемо назад. Ну поки що я один іду. Вода зупинилася. А, так вона вже й спала, водичка. Да, вже вода спала тут. І вже то з лунки вода йшла, тепер не йде. Знову всі сюди. Давайте всі сюди, будемо рибу ловити.
Доходимося, поки хтось морди.
Коли там уже протопчемо таку стежку, що провалимося в кущах. Іди, іди, 2 сантиметра. Оп. Є. Оп, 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 оп. Опа, рибка. Уже кілька годин немає жодної сработки. Знову пішла шуга, забиває русло. Щука не клює. Правда, половили на мормишку там в кущах, де затоплює водою. І так непогано піймали. Аби так зранку самого, то я думаю, що був би непоганий улов. Але ми сьогодні більше впиралися в щуку. Більше <laughs> хотіли піймати щук. Зараз гляну, скільки годин. О, так уже 2:30, нам тут півгодинки можна вже додому збиратись. Густірка на мормишку клювала непогано. От за кілька годин ми піймали, ну, це улов на трьох. Це ми вже після обіду вирішили так серйозно половити на мормишку. І ось піймали кілька кілограм густірки на таранку. Достатньо буде. А якби отак весь день ловив, да, без жерли, щоб нічого не відволікало, от сів на мормишку ловити, то можна було б її там наловити ого скільки. На Десні цікавіша риболовля, чим на озерах. Тому ми, як тільки є можливість, є лід, стараємось виїжджати на річку Десна. На цьому все. Ми збираємо жерлиці. Зараз 3-я година дня. Будемо їхати додому. Половили нормально сьогодні. І навіть були такі екстремальні умови лову. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!